Це перший сюжет із сорока метрів щастя, як ще характеризують творці свою виставку «Щастя в квадраті». Тобто глядач, рухаючись виставкою, може розгортати для себе в різній площині феномен відчуття такого явища, як щастя.
Бо я зрозумів, що щастя, воно має якісь етапи народження, розкриття, трансформації. І оці просто назви, вони просто виникли самі по собі, і вони дійсно показують етапи розгортання цього щастя. Це і невагомість, набуття, чи там, наприклад, четвертий блок, це трансгресія, тобто це коли вже людина є щаслива, вона в себе відчула, то вона вже ділиться цим щастям з оточенням, там, чи з рідними, чи зі Всесвітом. Якось отака ідея. І от саме ці всі блоки, вони як навігація показують, як, знаєте, отакий шлях до пошуку і до знайдення своєї формули щастя, я би так сказав.
Відкриття мистецького проєкту Харківської державної академії дизайну і мистецтв фактично стало такою собі кодою ерделівських читань, які щороку організовує Закарпатська академія мистецтв. Історія народження ініціативи «Щастя в квадраті» сягає ще до воєнних карантинних часів.
Ми на нашій кафедрі, в принципі, робимо такий проєкт, який згуртовують і об'єднають і вихованців різних років, і студентів також. І отака ідея знов виникла під час ковіду зробити такий проєкт, над яким можна було працювати якраз під час такого вимушеного сидіння вдома. Це було десь на початку весни двадцятого року. І мої сучасні студенти, тогочасні студенти, і колишні вихованці різних років, от на цій виставці представлені роботи тих, хто закінчив академію навіть в дев'яності роки. Це вже такі досвідчені митці, і відомі в Україні митці, наприклад, Роман Мінін, тут є його робота, яка називається «Оптимізм» з такої серії. От, значить, вони просто відгукнулися і приблизно десь місяців вісім вони виконували роботу, а я їх там трішки підштовхував.
Чому назва «Щастя в квадраті»?
По-перше, щастя як народження чогось позитивного в умовах глобального нещастя, в умовах ковіду, до якого ніхто з нас просто не, ніколи це не, не переживав. От я тут тримаю просто цей каталог, щоб він якось нагадував про, про цю ідею. І е, кожен знаходився в рівних умовах, бо ми дали завдання працювати, я дав завдання таке працювати у розмірі метр на метр. Нібито от в межах одного розміру кожен має репрезентувати, візуалізувати своє відчуття щастя, позитиву, щоб хоча б, по-перше, мистецький зробити якусь цікаву роботу, а по-друге, просто фізично, психічно, морально витримати цей процес. І хто б міг би подумати, що через певний час нас будуть очікувати абсолютно нові виклики. І почалася війна.
Автори роз'їхалися, та в Євгена Котляра були світлини, тож продовжували працювати над каталогом.
П'ять робіт було втрачено, просто знищено під час бомбардувань. Одна з робіт просто в Ірпіні, на жаль, була знищена. Ну і певна кількість, оскільки наші вихованці мешкають в різних країнах світу, просто нас би не доїхала би там з Америці, скажімо, там, чи з Канади, чи з Німеччини і так далі. Десь восени двадцять третього року ми отримали грант від Українського культурного фонду, і завдяки цьому все це було реалізовано, і цей грант був розрахований саме на демонстрацію цього проєкту, на підтримку мистецького життя в зоні бойових дій та в деокупованих територіях.
Так проєкт і почав мандрувати Україною.
Був в Глухові, в Дніпрі, в Дніпровському художньому музеї, був також в Охтирці, в Ніжині. От, ну, а зараз ми вже приїхали на захід України, безумовно, щоб це показати наш, такий, так мовити, символ нашого мистецького супротиву. І це символ, безумовно, об'єднання нашого українського.
Виставка і демонстрація Харківської школи живопису.
Представлені монументалісти, це така окрема порода митців, які працюють з абсолютно різними матеріалами, які нічого не, <laughs> не бояться в житті з точки зору таких мистецьких завдань. Тобто тут є і ліричні роботи, тут є жіноча тематика, якщо там так подивитися, особливо от в, в темі невагомість. Це кохання, це народження дітей, це просто таке жіноче розуміння щастя. Є такі роботи, які одразу можна тут зрозуміти, що це вони зроблені чоловіками. Це дійсно розкриття в земному житті повнокровності життєвої.
Ну і кожен може створити власний квадрат щастя.
Він має такий інтерактивний компонент, бо тут на задній обкладинці намальований білий квадрат, і він так зроблений з фактурою полотна. Для того, щоб кожен глядач міг би після цього, як він подивиться на інші приклади щастя, міг би спробувати намалювати щось своє на цю тему.
Виставка триватиме в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту до восьмого червня.